Європарламент проголосував за незобов'язуючу резолюцію, яка закликає до створення спеціального міжнародного трибуналу для переслідування злочину агресії Росії проти України. У резолюції йдеться, що спеціальний трибунал повинен притягнути до відповідальності не лише президента Російської Федерації Путіна, а й самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка та керівництво його країни. Європарламент вважає, що створення спеціального трибуналу заповнить велику прогалину в поточній структурі міжнародного кримінального правосуддя та має ґрунтуватись на стандартах і принципах, які застосовуються до Міжнародного кримінального суду. Євродепутати наголосили, що підготовча робота ЄС щодо спеціального трибуналу має розпочатися без зволікання і зосередитись на створенні механізмів для співпраці з Україною та підтримати українські і міжнародні органи влади у забезпеченні доказів злочинів РФ.